Ми почули, що у вас зараз є два подання щодо колишніх посадових осіб місцевого самоврядування Харкова і Києва. Скажіть, будь ласка, це міста-мільйонники, там великі зловживання. А чи будуть такі ж самі подання і порушення кримінальних справ щодо посадових осіб місцевого самоврядування обласних центрів, зокрема місто Чернівці, де в 11-му році, незаконно усунувши міського голову Федорука, прийшла прорегіоналівська фірташівська більшість на чолі з міським секретарем міськради Михайлішином і передали Чернівціоблгазу комунальну власність на суму понад 23 мільйони гривень. І до сих пір Чернівціоблгаз, який контролюється Фірташем, Льовочкіним, сосе гроші з громади, отримує з них платежі, натомість жодної кримінальної справи немає. Чи будуть такі самі порушені справи проти осіб місцевого самоврядування, які за часів Януковича грабували місцеві громади? Дякую.
Кримінального правопорушення, зловживання, перевищення, правда, воно декриміналізоване, розкрадання тощо, фальсифікація тощо, можуть бути порушені кримінальні провадження. Я не стіл заказів, щоб зараз тут приймати, на кого порушити, на кого не порушити. Але якщо напишете офіційну заяву, звичайно, зареагуємо.